Доброго здоров'я, шановні глядачі! Тема пошуку відповіді на питання, в яку дату правильно святкувати Різдво Христове, вже звучала в сюжеті «Спадок дев'яносто один крапка два». Сьогодні ви побачите ще один аргумент на користь версії, що цим днем правильно вважати двадцять п'яте грудня. Вкотре скористаємося древнім календарем наших пращурів. Пояснення його покрокової реконструкції опубліковано в сюжетах «Спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два. Він має одну особливість, яку важко одразу піймати оку за всією масою чисел, розташованих по колу. Для того, щоб було зрозуміліше і нам не заважали цифри, буду пояснювати схематично. Отже, у нас є коло часу, поділене на дві половини віссю. Справа і зліва, справа і зліва від вертикалі зайняли своє положення дні літнього сонцестояння і зимового сонцестояння. Дата осіннього рівнодення, двадцять друге вересня, розташувалася в правій половині кола на відстані сімдесяти двох градусів від осі. День весняного рівнодення, двадцяте березня, на відстані тих таки сімдесяти двох градусів, але вже зліва від осі. Початок холодного мертвого циклу, перше листопада, розташований знову ж таки в лівій половині кола на відстані сімдесяти двох градусів від осі. Початок теплого живого, перше березня, ті самі сімдесят два градуси, тільки в правій половині. Перехід від теплого живого циклу до зимового мертвого відбувається на межі між тридцятим жовтня і першим листопада, і проходить він ось по цій зеленій лінії. Оскільки, як ви вже помітили, мова весь час іде про сімдесят два градуси, і саме таку відстань між вершинами ми використовуємо при побудові символа п'ятикінечної зірки, то давайте накладемо цей знак на схему ліній, яку ми щойно побудували.
В результаті стає зрозуміло, що точки початку холодного і теплого циклів знаходяться на лініях, які проходять через верхні бокові промені зірки. Дні весняного і осіннього рівнодень займають позицію нижче ліній, які проходять через впадини між променями зірки. Перехід від теплого циклу до холодного зв'язує зеленою лінією впадину з правої сторони зірки з промен, з вершиною променя зліва. Для тих, хто сумнівається в правильності реконструкції древнього літочислення, раджу переглянути сюжети спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два і переконатися, що побудова відбувалася за правилами строгої системності. В результаті на колі часу сформувалися стовпчики чисел, які в сумі цифр дають одиницю. Ось яке положення займають стовпчики одиниць на колі часу. Якщо у вас, шановні глядачі, виникає запитання, куди поділися сімдесят два градуси і чому два нижні промені порушують струнку конфігурацію п'ятикінечної зірки, то пояснення знайдете в сюжеті спадок сто двадцять вісім. Підсумок всього вищесказаного. На древньому літочисленні наших пращурів однозначно присутня п'ятикінечна зірка. Залишається незакритим питання. Якщо перехід від теплого до холодного циклу відбувається по зеленій лінії, і на ній же знаходиться день осіннього рівнодення, то логічно було б припустити, що перехід від холодного до теплого повинен відбуватися по лінії, на якій розташувалося весняне рівнодення. Тобто ось по цій лінії. Іншими словами, зелена полоса – це перехід від осені до зими, а синя – від зими до весни. Але на календарі початок і кінець холодного циклу знаходяться на одній лінії. Одиничка – це перше листопада, двадцять вісім – це двадцять восьме лютого. До синьої лінії ще далеко.
Але таке положення зірки вершиною догори вона займає лише в момент, коли відбувається перехід по зеленій лінії. Цей проміжок часу можна назвати періодом стабілізації або ж перезагрузки енергетичної оболонки планети. До цього моменту і після верхній промінь весь час знаходиться в русі і не співпадає з найвищою точкою на осі. Обертання зірки приводить до того, що в якийсь момент лівий верхній промінь попадає на горизонталь. Якщо раніше ми враховували лише вертикаль, на якій знаходилася вершина зірки, то тепер лівий край, лівий промінь, досягши горизонталі, утворює хрест на колі. Його появу ми зустрічаємо словами «Христос народився», хоча насправді правильніше було б «Хрест народився» або «Хрест сформувався». Між першим листопада, початком холодного циклу, і двадцять п'ятим грудня відстань п'ятдесят шість днів. Свято Різдва Христового ми святкуємо ось на цій лінії. В момент, коли вершина зірки знаходиться на вертикалі, зелена лінія знаходиться на відстані двох сегментів від горизонталі, а правий нижній промінь на відстані двох сегментів від нижньої частини вертикалі. Тепер, якщо тут відбувається поворот лівого променя до горизонталі, вона проходить раз, два сегменти. Відрахуємо від звідси раз, два і попадаємо на лінію двадцять п'ятого грудня, Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Тобто в момент відродження Христа правий нижній промінь знаходиться на лінії, яка відділяє двадцять п'яте грудня від двадцять шостого. Пам'ятаючи про те, що все коло поділене на сорок сегментів, то один сегмент – це дев'ять градусів, два – вісімнадцять. І за ці вісімнадцять градусів вершина зірки проходить п'ятдесят шість днів. А всього зимовий цикл у нас має сто двадцять чотири дні. Для того, щоб з'ясувати, де ж по градусам закінчиться наш зимовий цикл, потрібно скласти пропорцію.
вісімнадцять градусів становлять наші п'ятдесят шість днів до Різдва, а до закінчення, до завершення холодного циклу х сто двадцять чотири дні становлять х. Х дорівнює приблизно сорок градусів. Пам'ятаючи про те, що лінія двадцятого березня розташована на відстані сімдесяти двох градусів від вертикалі, тоді виходить, що від горизонталі ця відстань становить вісімнадцять градусів. Початок зимового циклу відраховуємо вісімнадцять плюс вісімнадцять, плюс ще чотири отримаємо сорок, і вона попадає, ці сорок градусів наші попадають приблизно ось на цю лінію двадцятого березня, на оцю впадину зірки. А далі енергія переходить в правий кут зірки, і правий кут починається обертання вправо. Отже, перехід від холодного мертвого циклу першого листопада до теплого, живого першого березня відбувається по синій лінії. Головне, що ми отримуємо в результаті всіх цих підрахунків, це швидкість обертання зірки. За п'ятдесят шість днів, тобто від першого листопада до Різдва Христового, вона долає вісімнадцять градусів кола. Для звичайної людини така інформація неважлива і не потрібна. Але серед нас є ті, хто захоплюється астрологією, намагаються передбачати майбутнє. Можливо, для них важливо зна-, знати, в який день вершина зірки вгорі, а в який внизу. Ось дивіться, вершина зірки на початку циклу зимового холодного знаходилась на зеленій лінії. В кінці, через сто двадцять чотири дні, вона перемістилася ось на синю лінію. Тепер один з її променів зайняв полож-, положення вершиною вниз. Тобто зірка змінила своє положення від положення вершиною вверх до положення вершиною вниз. І все це відбулося за сто двадцять чотири дні холодного циклу. Тепер стосовно Різдва сьомого січня. Ця дата знаходиться в четвертому сегменті від вертикалі один, два, три, чотири. Промінь зірки розділяє між собою шосте і сьоме січня. І так буде лише в тому випадку, якщо промінь зірки направлений вершиною вниз, на нижню точку кола. Це знак, який ми звикли асоціювати з негативом і навіть з сатанізмом.
Для того, щоб утворився хрест, промінь зірки повинен досягнути горизонталі. Якщо орієнтуватися знову ж таки по лівому верхньому куту, то його треба провернути на шість сегментів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тоді він досягне горизонталі. В цей момент оцей промінь зірки також провернеться на шість сегментів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ми виходимо на лінію, яка розділяє дванадцяте січня від тринадцятого. Тобто ми вийшли на лінію святкування Старого Нового року тринадцятого січня. Але ще раз нагадаю, що так буде лише у випадку, коли відлік часу був початий від положення зірки догори ногами.